Дівчатам в депресії багато не треба. Психолог, відпустка, палатка під небом. Шопінг, топінг, нові штани. А що в депресії роблять пацани?
Піднімай залізо, опускай залізо! Піднімай залізо, опускай залізо! Хеклери, м'яз болить, в душі не болить. Всім здорова!
Я два рази класно.
Один раз.
Два. Ти і я.
А, да?
Наша тема фітнес-центр, а тренер Юрій Ткач. Опа! І одразу гумор. Дякуємо організаторам, що жартують замість нас. Але ні, ми взяли ткача і зводили його в ткачалку. Тому зустрічайте! Найспортивніший тренер Ліги Сміху Юрій Ткач!
Ща, ща, ща. Ща, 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 тихо, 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 не трогай, не трогай. Не трогай, я сам, да, нормально, я сам лягу, мать, секунда.
Юр, все нормально?
Да, все хорошо, нормально, да. Просто така невеличка кріпатурка по тілу, знаєте. А можете мені очі відкрити? Ага. О, хеклери. А я думав, фам-фаталь. Прикол. Ви що, взагалі, хто придумав от эту тему, як її?
Фітнес-центр.
Фітнес-центр. Чому не можна нормальну тему придумати? Ну там, диван, наприклад. Ну, нормальна ж тема. От як раніше в Лізі сміху, от теми були, а? Ну, підбирали ж від душі. Оцей холодний півасик, оце солона рибка, проститутка.
Та Юр, не було таких тем ніколи?
Да, були теми. Були, да. Ну, не розказуй мені.
Та ні, Юр, от прям точно не було таких тем.
Ой, ти звідки знаєш, малий?
Ну, я дивився.
Ти дивився?
Так.
Серйозно?
Так.
А я думав, вас зачали під VIP Тернопіль.
Так, Юр, ми як виступати, блін, будемо?
Отак і будемо виступати. Все. Я буду лежати, а ви показувати.
Ну, в принципі, як і на репетиції.
Ну, в принципі, так.
Сеанс у психолога, який взагалі не заморочується.
І після цього вона мене кинула.
Угу.
Да.
А ви не пробували наркотики?
Ні.
Чого, так я зараз принесу? Йо-моє, ви що?
Так давай, я чекаю.
Родимка на носі Петра Бампера дуже сильно збільшилась.
На! Петя! Петя, ти де? З тобою все нормально? Сус, помоги! Сус! Сус!
Типовий корпоратив кварталу.
А що ти дивишся, Женя? Я, походу, тебя показую.
Окей. Юр, блін, ну давай грати. Ну дивись, фітнес-центр, це ж не тільки залізо тягать, це ще йога, басейн, сауна.
Я буду в парилочке.
Чудово. Хеклери, починаємо!
А якщо у вас в спортзалі розрядились навушники, то йдіть додому. Бо за музику в спортзалі відповідають, напевно, саме такі люди.
Ви кликали, бос.
Так, я кликав, блін, тебе. Ти що вмикаєш в нашому спортзалі, блін, я продивився, як під це займатись? Оце що таке, скажи, будь ласка. Якась логіка була в цьому.
Ви назву почитайте спочатку.
Танга зі штангою. Неймовірно. Ну, тоді кардіо під акордіон я навіть не вмикаю. Але ось, <laughs> ну, це просто неймовірно, чесно.
Давай, давай. Гантельки піднімай, давай, давай.
Так, стоп, все, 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 все. Вибачте, доведеться вас звільнити.
Як? Ви чого? Ні, почекайте, а можна мені останній шанс?
Ну,
Будь ласка, я вам там надіслав пісню.
добре, останній шанс, останній.
Нову, свіженьку, останній шанс.
Ну, блін, ну так, ну звичайно, ну чого одразу було так не робити?
Я тупий качок, я тупий качок, я тупий качок.
Ні, я, звичайно, теж молодець, діджея на OLX шукати, але, будь ласка, забирайтесь, до побачення.
Ну і до побачення.
Всі знають, найкращі тренування завжди на вулиці, отож вуличний майданчик спортивний.
А диви, Ілюш, як молодь займається на нашому майданчику спортивному, який ми з собою зробили. Бач? Ну що, як, позаймалися?
Да.
А тепер вон нахрен звідси.
Ви займатися будете?
Так, ми будемо займатися. Ми будемо займатися демонтажем. Все, Ілюш, давай.
Так а що сталося?
Розкручуй. Що сталося? Вибори програв. От ти за кого голосував?
Я не ходив.
Не ходив. Тепер іди ходи на шприцах, віджимайся по під'їздах. Чи ж де ви там, чим ми займалися, коли ми будували оцей майданчик? Ти за кого голосував?
За Дутікова.
За Срутікова! Що він для тебе зробив?
Ну, школу нам побудував.
Школу дрищей? Все, пішли вон звідси. Фу, ти знаєш, що ти, Люша, от не можу прямо там все, такий, прямо ж. Ти божечки, подиви, який він. Привіт, ти посмотри, який волосявий такий, глянь, такий. Прикольний, а що ти робиш? Пасочки збираєш. А давай звідси! Стоять! Вернись. Лопатку дай. От що ти мені, Люша, не сказав, що голосувати можна тільки з 18 років? Це ж не де електорат. Все, пішли, нам ще треба плітку з парку виковирювати. Турнік забери.
Головне правило спортзалу – усі розмови тільки між підходами.
І три. Фу. Хорош, хорош.
Дякую, тренере, дякую. Слухайте, я тут думав, а якби ви були супергероєм, ви б яку суперздібність захотіли?
Так. Не знаю. А ти?
Я думав собі невидимість би взяв.
Прям будь-яку можна?
Да, от прям яку хочеш.
Я б хотів змінювати орієнтацію натуралів. Угу. Займайся.
А що ви це...
Потім договориш. Давай. І раз. І два. І три. Фух, хорош, качок. Молодець.
Що?
Що?
Та що ви сказали до цього?
А що я сказав?
Так, ми обговорювали суперздібності.
Так.
Я сказав, що я хочу невидимість.
Угу.
А ви якусь фігню сказали. Ви сказали, що хочеш суперздібність, змінювати орієнтацію натуралів.
І ти б хотів, щоб я нею скористався. Другий підхід.
Тренер, ви ж...
Займайся.
І раз. І два. І три. Фух. Бодібілдер. Молодець.
Так, тренере, в сенсі скористався. Ми тільки що обговорювали суперздібності.
Так.
Так, і ви сказали якусь фігню, що хочете змінювати орієнтацію натуралів, чи не хочу я цим скористатись.
Так, зачекай, а ти що вибрав?
Я нормально вибрав, я обрав невидимість.
Ну я ж тебе все одно знайду.
Так що?
Займайся. І раз, і два, і три, і чотири, і...
Так, які чотири? Що відбувається, тренере?
Так, все, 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 заспокойся.
Чому ми...
Це така методика тренувань.
Яка методика така?
Адреналінове тренування. Ти тільки що пожав в 2 рази більше, ніж зазвичай.
А, фух. Слухайте, дякую. Але навіщо ви взагалі мене страхуєте? Ну, просто ж я ж, якщо не втримую штангу, вона на м'яку підлогу впаде і все.
Ні, хороші.
А? Крута команда, хлопці. Красавці. Круто, молодці. Не сьогодні. Ні. Вибач, будь ласка, але...
А чо з нами не привітався?
Ну, тому що, розумієте, ви якісь підозрілі. Я просто бачив ваш виступ на фестивалі. Давайте подивимося.
О, Ярик, здорово!
Ілюха, здорово! Опа! Називай 10 пташок, тоді відпущу.
Ну тоді давай!
Ну, на фестивалі пташки, тут штанга. Мені здається, що ви мені щось не домовляєте.
Ну, Юр, ну ти ж чогось обрав нас?
Так воно вироби цю хрень! Ладно, в сезоні розберемося.
То що?
Та ладно. <laughs> Ні-ні, ти поки не треба.
З вами були Юрій Ткач!
І хеклери! Красавчик. Молодець.
До зустрічі на стадіоні. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала.
Ну давай ще одну. Круто, молодці, дякуємо. Дякуємо дуже. Юра Ткач.
І хеклери.
Дякуємо.